Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, стартує офіційна державна програма, за умовами якої буде відбуватись нарахування кожному українцю кожного місяця до 3000 гривень. І стартує вона уже 2 вересня. Тож, що це за програма, як будуть нараховуватись кошти, за що ними можна буде розплачуватись, як їх потратити і накопичити, давайте детально розберемося. 2 вересня, тобто буквально ось уже через тиждень, стартує національна програма, називається Національний кешбек. Як тільки то все стартане, я відразу покажу, як тим користуватися, куди будуть нараховуватись ті кошти, як їх тратити. Але в мене до вас два проханечка. Перше, ну це як завжди. Якщо відео вам корисне, оцінити коментар, свою точку зору, висловити. Народна думка все-таки, всі народні думки дуже корисні для нас, для нашого бачення. І якщо не важко, долучіться до каналу, кнопочка підписочки під відео. Будемо раді бачити кожного в рядах нашої аудиторії. Розбираємося разом далі. Купуючи товар українського виробника, який також зареєструвався в цій програмі, крім підакцизних товарів, тобто за сигарети і горілочку 10% назад повертати не будуть, українці отримуватимуть назад 10% від вартості товару і накопичувати будуть їх на спеціальні карточки. Як вони будуть накопичуватись і на що можна буде потратити? Накопичуватись в місяць може максимально 3 тисячі гривень. Тобто, купивши товару на 30 тисяч гривень, 3 тисячі вам прийде на карту назад. Наприклад, купивши якийсь великий диван, так, українського виробника, ви отримаєте там 2-3 тисячі на карту назад. Шкода, звичайно, що мало електронної техніки, там телефонів українських, тому що це, знаєте, такі не дуже дешеві товари і були б непогані відсоточки назад. На що можна буде потратити цих 3 тисячі гривень? Ну, чи менше, скільки вам там буде кешбеку. Зараз розкажу, як його контролювати і куди його можна буде вивести. Можна буде потратити на медичні послуги, харчування, комуналку, транспорт, мобільний зв'язок. Тобто, грубо кажучи, більшість українців тепер телефон буде поповнятись за рахунок от саме цих зворотніх нарахувань. Тобто для них мобільний зв'язок, грубо кажучи, стане безплатно, бо кожен щось купує, по-любому там є щось українське, ті самі продукти, харчування. Да? І таким чином буде собі помаленьку капати і догляди до кінця місяця на якусь там оплату за світло, та й вже й набігло.
Можна буде також донатити на благодійність, згодом підключать ще мережу магазинів, в які можна буде купувати безпосередньо різного роду товари і продукти за ці самі кошти. Споживачам потрібно буде оформити спеціальну карту в банку. Як тільки програма запуститься, я відразу покажу, як ту карту оформлювати, як її підключати, як її моніторити. І переглядати нарахування можна буде безпосередньо в Дії. Там буде відслідковуватись кожна транзакція і кожне вам нарахування. Що вже кажуть люди, який ризик в цьому великий вбачає? Дуже багато, особливо скептично настроєних людей, а таких дуже багато, бо недовіра на такому вже рівні, що просто вже от-от-от і вибухне. То такі люди кажуть, що це повний контроль наших витрат, тобто буде видно усі операції. І купивши деякі речі, да, може бути таке, що до вас прийдуть відповідні служби і спитають, а де ви взяли гроші? Дорогенькі, відчитайтесь, будь ласка, перед податковою, де ви взяли кошти на покупку того чи іншого товару. Тому що з карти там є типу така, знаєте, банківська таємниця. Хоча якщо півроку не знімати гроші з карти, то пенсія блокується. А як вони могли знати, що ти не знімав, якщо то банківська таємниця? Не зрозуміло, але такий результат є. Тобто з карти вони так сильно прослідкувати не можуть. Хотіли ввести, щоб всі магазини відчитувались, хто і що купив. То технічно зробити дуже важко, так, тому що представляєте, скільки магазинів, який це потік інформації. То вони придумали національний кешбек, і дуже багато людей вважає в цьому саме такий контроль. Але якщо це у вас чесно, якщо ви тратите свої чесно зароблені кошти і ніякі не вкраджені, да, не добуті якимось кримінальним чи іншим шляхом, то вам боятися нічого. Так само, наприклад, як і мені, і більшості українців, крім тих 5%, які сидять в корупційних схемах, але їм той кешбек даром не потрібен. В них тих грошей і так стільки, що їм нащо ще той кешбек, правда? Що вважаю по цьому приводу я? Ну, як на мене, то 10% повернення – це означає, що відразу річ на цих самих 10% стає дешевше. Те, що коштувало 100 гривень, буде коштувати 90. Те, що коштувало 1000, буде коштувати 900. Да, відразу потрібно буде віддати всю суму за цю річ. Але потім, за якийсь там невеличкий проміжок часу, друга частина коштів відразу вам повернеться назад, і ви далі нею зможете користуватись. Тим більше, бачучи, скільки послуг сюди підключили, то, як на мене, це доволі корисно. І Ну, 10% це відверто багато. Ну, доволі немаленьке число. Тепер головне, щоб туди підключилось якнайбільше українських виробників, щоб вони з'явилися в тих списках, щоб люди, купуючи ті речі, отримували собі назад кошти. І дуже великий ризик, що виробники відразу цих 10% плюсом будуть закладати в ціну, і типу ви знижку отримали, а насправді просто переплатили, і та переплата вам повернулася. От щоб не сталося такого, но це державна підтримка, тому можливо, що виробники не почнуть за рахунок цього підвищувати свої ціни. І також, щоб не сталося такого, що почнуть масово ввозити, там, наприклад, китайські речі, клеїти на них українські наклейки, казати, що то українські речі, завищувати ціну, ну так як типу за українське, продавати нам, ну, люди за то кешбек отримуватимуть, але головне, щоб ті речі ще були надійні і хороші, щоб то не було якась туфта, да, яку купив і вже завтра можна викидати сміливо. Тому я активно слідкую за цією інформацією. Обов'язково вам розповім, як будуть нараховуватися ці кошти, покажу, як підключати ту карту, як її оформляти, як все зробити, де то відслідковувати. Якийсь тиждень залишився, ми з тим розберемось, я вам покажу. До зустрічі, розбираємось.